Всім привіт! Мене звати Віка, і сьогодні я вам розповім про чотири українські фільми, які суворо заборонило Ес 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 Ер. Радянська тоталітарна влада робила все для того, щоб знищити українську культуру в будь-яких її проявах. Кінематограф так само утискали, а фільми забороняли. Мистецьке явище українського поетичного кіно могло б розвиватись та дивувати увесь світ, якби не утиски радянського режиму. Тому я розповім вам про українські фільми, які заборонили під час Ес Ер Ес Ер. І перший фільм – це «Совість» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Фільм розповідає про події Другої світової війни. Двоє місцевих хлопців вбивають німецького коменданта, через що нацисти розстрілюють половину селян. Якщо друга половина до ранку теж не видасть винуватців, то їх також розстріляють. Фільм Володимира Денисенка вважався втраченим, але плівку у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році підкинули під двері Держкіно імені Довженка. А наступний фільм – це «Криниця для спраглих» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Фільм, у якому майже немає слів, розповідає про старого Левка. Його покинула дружина та сини, тому чоловік готовий помирати і майструє собі домовину. Стрічка Юлія Іллєнка, створена за сценарієм Івана Драча, розізлила, е, Це Ка Ка Пе У, начебто за ідейні збочення.
Юлачки, шовкові вербетки, мальовані бильця, піду до Кирильця, що Кирили труби, малюночки пише, і кулю колише.
Всі копії фільму наказали знищити, але одну з них режисер все-таки зберіг. Наступний фільм – це «Прогулянки по Києву», тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Документальний фільм Віктора Некрасова зображав Київ та місцевих людей з іншого боку. Оператор, е, Едуард Тімлін зняв безліч кадрів, особливо з високих точок Києва. Відеоряд мав передати справжній настрій та атмосферу міста. Попри це, Держкіно забрало відзнятий матеріал і зробило обшук у режисера. Останній фільм в цій добірці «Пропала грамота». Комедія розповідає про життя двох козаків Василя та Андрія.
Чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, гей, нумо, хлопці, до бою. Ще не йде, а не йде.
Вони вирушають по гетьманську грамоту до цариці в Петербург.
То ти мого брата вбив.
То я.
Добре зробив, якщо він прийняв бусурманську віру. Щасти тобі. Хай тобі помагає Бог. Це він був. Уб'єш десь по дорозі. Уб'єш.
По дорозі їх чекає безліч пригод та випробувань. Це веселе українське кіно теж пройшло немало випробувань. Режисера фільму з Віктора Грися змінили на Бориса Івченка. Наказали переробити готову стрічку, але навіть після цього не дозволили його показувати. Якщо ви досі не чули про ці фільми, зверніть на них увагу саме зараз, адже це на часі пам'ятати і відновлювати свою культурну спадщину. Дякую, що подивились мої відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Па-па!